Мы из этой колеи разве выскочили? Даже со взятием нынешнего Угледара? Нет. Да у нас же нет сил для того, чтобы даже занять освобождаемую территорию. К ноябрю, может быть, чуть-чуть позже, мы столкнемся с кризисом, мы исчерпаем резервы для наступления, очень исчерпаем, сточим свои силы и одновременно с ВСУ столкнемся с одними и теми же проблемами. Вот давайте Донбасс превратим в такую вот ловушку. Мы навяжем бои, а, так сказать, вооруженным силам Российской Федерации. Вот пусть они с кровью, страшными потерями дерутся за каждый метр продвижения, за взятие каждого населенного пункта, там, поселка, города, теряют жизни в уличных боях, теряют свои жизни, то есть несут потери. А мы будем потихоньку его оборонять и отходить, ну, потихоньку, потихоньку, превращать Донбасс в такую гигантскую, так сказать, топку для сжигания людских ресурсов. Ну, правда, и свои тоже придется. Ну, но больше главное, что вооруженные силы Российской Федерации несли потери. Российской Федерации вот эти освобождаемые районы, самые русские, будут доставаться в виде обезображенных руин, дымящихся развалин, где нет ни социальных структур, ни предприятий, промышленность старая уничтожена, прочее, где образовались просто миллионы обездоленных людей, бездомных, да, зона гуманитарной катастрофы. Вот на это потом еще придется тратить огромные деньги, собственно говоря, в ущерб развитию страны, да, там, прочей страны, движению вперед, просто отстраивать все это нужно. А кроме того, среди обездоленных людей, которых вроде как освободили, появится масса ненавистников Российской Федерации. Вот этой стратегии они и держатся, да, несмотря на взятие там Бахмута, Соледара, вот сейчас Угледара, они в, в, попали в колею, в кавычках, которую, собственно говоря, нам наметил враг. Ну, и что дальше? Мы из этой колеи разве выскочили? Даже со взятием нынешнего Угледара? Нет. Потому что, ну, отойдут они дальше, там следующий Славянск, Краматорск. Еще оборонять. Ну, возьмут территорию мы нашу возьмут. Но уже наши войска будут без мобилизации, нормальной полноценной мобилизации, окажутся растянутыми. То есть дальше надо вести за Славянск-Краматорскую агломерацию. Там еще Павлодар на пути к Днепропетровску. Опять тяжелые уличные бои. Причем войска растягиваются, растягиваются, растягиваются. Резервов у нас, повторяю, нет. И тех там тридцать тысяч, что мы набираем по контракту, их не хватает. А у противника где-то, кстати говоря, где-то в загашнике около ста тысяч есть. Они все-таки мобилизовали, мобилизацию вели с мая две тысячи двадцать четвёртого года. Кого-то они уже подготовили, могут размешать с обстрелянными частями. Ну хорошо, допустим.
Допустим, надлом случился, фронт развалился, и как в тысяча девятьсот семнадцатом-восемнадцатом годах ВСУ покатились назад или стали разбегаться. Вот, вот как Переслегин любит все говорить, да, Сергей Борисович, что вот аналог Первой мировой и Украина, как и германская армия, тогда просто-напросто, ну, устанет сражаться и покатится. А что мы? Да у нас же нет сил для того, чтобы даже занять освобождаемую территорию. Но если вы не заняли ни Киева, там, ни Львова, ни, ни Северное Причерноморье, там не э, форсировали Днепр, вы же не достигли цели.
Допомагати нам буде Денис Попович, військовий оглядач. Е, якщо ми його зараз побачимо, ми його вже бачимо. Доброго здоров'я, пане Денисе, дякуємо, що долучаєтеся до нас. Спасибі величезне. У мене...
Доброго дня.
А, це мені роблять зауваження, що я інколи починаю теревенити і забуваю зробити паузу, щоб зі мною привітались. Бо я вітаюсь і відразу кудись біжу, а, а людина сидить розгублена і, і не може вставити доброго дня. Все, я, я зробив паузу, ви встигли сказати доброго дня. Дякую. Дивіться, значить, п'ятдесят відсотків Торецька залишається під контролем З С У. Росія готується посилити наступ на Часів Яр. Найгарячіше на Курахівському, Покровському напрямках. Е, ключовий напрямок на фронті – це Покровськ. Питання, цей відступ довго буде тривати? Чи можна цей відступ українського війська загальмувати? Чи може там якась стратегічна думка, якась там розвідницька ідея існує, і саме тому українські війська вже другий місяць відходять, відходять і відходять і відходять. Що скажете, пане Денисе?
На превеликий жаль, відходять не другий місяць, а відходять е, після того, як було б втрачено Авдіївку. Давайте будемо дивитися правді в вічі. І після того, як було захоплено Авдіївку, українські війська, на превеликий жаль, відходять на Донеччині. До речі, на тижні, що минає, виповнився рівно рік з моменту початку цього великого наступу на Донеччині. Він розпочався під Авдіївкою, і зараз ми спостерігаємо його продовження, тобто зараз ворог знаходиться у семи-восьми кілометрах від Покровська. Ми діємо на основі тих джерел інформації, які ми маємо, і відкриті, і трошки спілкування з бійцями. Ми з вами не можемо передбачити дії нашого Генерального штабу, головкома Збройних сил України. Цілком можливо, що в нього є задум, який полягає в тому, щоб знекровити ворога, а потім завдати контрудару на якомусь з напрямків. Тобто цього жодним чином не можна виключати, ми на це щиро сподіваємося. Тому що сутність стратегічної оборони, яка зараз у нас е, триває, це якраз знекровити ворога і створити передумови для того, щоб здійснити контрнаступ і відкинути його на певних ділянках фронту.
Це відповідь на другу частину вашого запитання. Відповідь на першу частину вашого запитання, вона, в принципі, і витікає, скажімо так, з того, що я сказав вище. Але е, коли це станеться, ну, я можу лише від себе, скажімо так, спрогнозувати, що, можливо, призупинення цього наступу може бути після того, як осінь вже повністю вступить в свої права. Ми зараз бачимо, що погода міняється в країні, тобто осінь фактично наступила, попереду дощі, а дощі так чи інакше вони е, сповільнять наступ. Через те, що багнюка в полях, і піхоті важче діяти, і ми, ми, ми танками і бойовим броньованим машинам теж буде треба більше уваги звертати на дороги. А якщо дороги, то тоді, тоді можна передбачити їхні дії. Через це, в принципі, осінь може сповільнити наступ ворога. Це те, що можна сказати, так би мовити, з нашого, з того, що ми з вами бачимо, не з відкритих джерел.
Пане Денисе, тобто правильно я розумію, що ми відходимо тому, що ми не можемо просто не відходити? Чому це питання у мене виникло, я дуже просто скажу вам, тому що була Курщина, і я сподіваюся ще. Тобто, значить, десь там тридцять, п'ятдесят, шістдесят тисяч військ у нас були не задіяні на фронті, і їх можна було перекинути туди і зробити таку, такий вхід на Курщину і закріпитися там. Тобто Генштаб оперує, може оперувати якоюсь кількістю військ, які не задіяні безпосередньо на лінії фронту. Що скажете?
Ну, безумовно, мають бути резерви, які Генеральний штаб може використовувати, так як він вважає за потрібним. Я є прихильником наступу на Курщині через те, що, по-перше, це наступ, це з морально-психологічної точки зору добре. По-друге, це перенесення війни на територію ворога, це теж дуже добре, оскільки не, не лише нам на своїй території воювати і стримувати ворога, хай вони постримують нас на своїй території. По-третє, це є відволікання резервів російської армії. Ці резерви вони могли бути тут, в Україні. Вони могли наступати на Покровськ, вони могли наступати і на той самий Вугледар, і на Курахове, і на Торецьк, ну де-інде вони могли бути залучені. І четверте, це, безумовно, той факт, що ми тримаємо російську територію, це є козир на можливих наших перемовинах. Так чи інакше, коли ці перемовини розпочнуться, і краще розпочинати з такої позиції, коли ми контролюємо якусь, якусь ворожу територію і можемо покласти її як обмінну карту на стіл.